Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску розклад матчів четвертого туру Ліги Чемпіонів. Розглянемо дату та час кожного матчу. Четвертий тур розпочнеться у вівторок, четвертого листопада. Пройде дев'ять матчів. Наполі прийме Айнтрахт. За три тури команди мають по три набраних очка. Славія Прага Арсенал. Арсенал ще не пропустив жодного гола у цій лізі чемпіонів і має три перемоги у трьох матчах. Атлетіко Мадрид Рояль Уніон. Це буде перший матч між командами. До цього вони не зустрічались. Буде Глімт Монако. Це також перший матч між командами в історії. Ліверпуль Реал Мадрид. Тут немає що добавити. Це просто центральний матч четвертого туру. Олімпіакос П С В Ейндховен. П С Ж Баварія. Перша і друга команди у таблиці. Також цілком впевнено цей матч претендує на звання центрального матчу туру. Тоттенгем Копенгаген. Це буде перша зустріч команд в історії. Ювентус Спортінг. Тут скажу тільки те, що поки Ювентус на двадцять п'ятому місці, яке викидає команду з Єврокубків, а Спортинг на дванадцятому місці. У середу, п'ятого листопада, пройде також дев'ять матчів. Карабах Челсі. Команди грали між собою два рази у дві тисячі сімнадцятому році у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Тоді Челсі перемогло шість нуль вдома та чотири нуль на виїзді. Пафос Вільяреал. Це буде перша зустріч команд в історії. Аякс Галатасарай. Аякс – остання команда у таблиці. нуль очок в Аякса. Галатасарай на чотирнадцятому місці. шість очок в Галатасарая. Бенфіка Байер. Обидві команди займають місця, які викидають їх з Єврокубків. Брюге Барселона. Команди до цього грали чотири рази. Тричі перемагала Барселона і один раз зіграли в нічию. Інтер Кайрат. Ще одна пара, які до цього між собою не грали. Інтер, до речі, як і Арсенал, ще не пропускав голів у цій лізі чемпіонів. Манчестер Сіті Борусія Дортмунд. Команди мають по сім очок. Борусія шоста, а Манчестер Сіті сьоме у таблиці. Марсель Аталанта. Команди грали між собою двічі у плей-офф Ліги Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді в Марселі зіграли один один, а в Бергамо Аталанта виграла три нуль. Ньюкасл Атлетік Більбао. Команди грали між собою ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в одній шістнадцятій Кубка УЄФА. Тоді Атлетік Більбао пройшов завдяки перевазі гостьових голів. Не пропускайте розклади матчів на нашому каналі.